Рівно два роки тому, дванадцятого квітня, ворожі війська підірвали водогін Дніпро-Миколаїв. Тим самим окупанти залишили півмільйона жителів Миколаєва без питної води. Коли і як місцева влада планує вирішити проблему централізованого водопостачання, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Коли окупанти зруйнували водогін з Херсона, Миколаїв опинився на межі екологічної катастрофи. Щоб уникнути біди, місцева влада вирішила подавати в крани хоча б технічну солону воду з Дніпробузького лиману.
В цьому кабінеті було при, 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 знайдений спосіб, як, як, звідки її подати. Тоді за чотири дня було побудовано дві перемички і подали технічну воду в мережі міста Миколаєва.
Щоб забезпечити містян питною водою, у Миколаєві поступово пробурили понад двісті свердловин. Однак у перші дні кожен знаходив воду, де міг. Хтось їздив на річку, а хтось збирав дощову для побутових потреб.
Були сильні зливи, тоді і ми набирали дощову воду, бігали всі, міняли посуд, щоб якомога більше набрати. Так, згадав, було таке. А потім облаштували точки, можна було приходити і набирати воду.
Наш район взагалі був без доступу до води. Ми живемо на Адміральській, і наш директор з заводу свого привозив воду зі свердловини, і ми завдяки йому взагалі ці три тижні прожили якось.
Утім, протягом кількох місяців солона вода сильно пошкодила водогін. Кількість поривів у порівнянні з довоєнним періодом зросла у шістнадцять разів.
Ми почали втрачати систему. Ми почали втрачати систему з засолоної води. Вона руйнує труби, вона знаходить в трубах слабкі місця, вона знаходить слабкі місця в обладнанні і почала руйнуватися система. Десь через місяць після того, як ми подали цю воду, почалася катастрофа. Ми мали від п'ятнадцяти до двадцяти аварій на добу, всі спостерігали, всі бачили, що місто просто тече.
Для усунення поривів довелось залучати підрядників та інші комунальні підприємства міста. Аварійники працювали без вихідних.
Буває, хлопці остаються у ніч, о, працюють це, о, цілодобово. Приїжджає інша бригада, змінює їх вже під утро і продовжуємо далі. Ну, щоб вам сказати, то дві доби без перебою працювали бригади. Без сну, ну, відпрацювали, щоб людям дати воду.
Ситуацію ускладнювали і постійні обстріли Миколаєва.
Під час ремонтних робіт нас застали два обстріли з С триста в районі Новозаводської і Дніпровської. Пару наших людей постраждали, нас трошечки зачепило, але не сильно. Машина постраждала, вікна повилітали. Водій наш теж трохи постраждав.
Після визволення Херсона комунальники сподівалися, що місто тепер буде з питною водою.
Швиденько відновили водогін і не роблячи обяви, ми почали подавати воду. І робили ми це з деякими перервами, тому що обстріли велися, велися регулярні.
Це все відбувалося до моменту підриву Каховської ГЕС.
Після цього насосна станція на водозаборі під Херсоном була зруйнована остаточно, тож місцева влада почала шукати інші способи забезпечити Миколаїв водою.
Робота була пророблена дуже велика, дуже об'ємна, і на сьогодні ми маємо декілька варіантів, декілька технічних рішень, по яких вже прийнято, прийнята позиція на рівні міністр, на рівні Кабінету міністрів. Вже пройшло декілька нарад з приводу джерел фінансування та старту цих робіт.
Деталі нині тримають в секреті, бо ворог не полишає спроб залишити Миколаїв без води. Утім, відомо, що централізоване водопостачання можуть повернути вже на початку наступного року. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».